Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні пропоную розклад на Ізмаїл і е, населені пункти побли- поблизості з Ізмаїлом. Це Рені, е, Кілія. Ну, як відомо, туди вже шосту чи сьому добу обстріли. Я хочу подивитися, коли це припиниться і чим це все закінчиться. Дякую за ваші підписки, лайки, за розповсюдження цих відео моїх, за, за добрі слова в коментарях, які ви залишаєте. Залишайтеся на каналі, я працюю для вас і по змозі роблю і, і стріми, і розклади. Зараз я викладу карти, просто перебираю, щоб вони були. Так, дивимося, Ізмаїл. Ну, оце е, зборна територія, як я назвала. Кілія, е, Рені, Ізмаїл. І Ізмаїльський порт. Так, ситуація там наразі яка? П'ятірка пентаклів. Дуже величезний урон наносить ворог. По цій карті зруйнована інфраструктура показує, ще яка ситуація. Ієрофант. Ви знаєте, це карта вищих сил. Це, я не, це не карта покарання, але в той же час це кармічна карта, історична карта. Я вивчала гороскоп Ізмаїла, він не один, і дуже велику роботу е, зробила, ще, правда, не до кінця, щоб написати астрологічний прогноз. В принципі, те, що відбувається в Ізмаїлі, це е, іде по кармі тому тій місцевості. Ну, це не карма тридцятирічної давнини, це карма тисячолітня. І ще що там відбувається? Спустошення відбувається. Спустошення, і я так розумію, що багато людей покидають те, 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 ті міста. Або знаходяться в жахливому стані, як моральному, так і фізичному. Так, що задумав ворог там? Що задумав і чи буде досягнута мета? Нам зрозуміло, що задумав ворог. Знищити, знищити порт, да. Щоб після е, в порту залишилася перевернута башта, це значить, щоб повністю була знищена інфраструктура, як вийшла оця карта. Чи буде досягнута мета? Наполовину буде досягнута. Спішити вони не будуть, але будуть робити це методично.
Ну, я кажу методично, ось, методичні обстріли. І просвіта не видно в цій ситуації, показують карти. Так, що найближчим часом, найближчими днями, хай буде до кінця вересня, очікувати тій території. Ну, то, що ситуація по шуту не передбачувана, але тут вказують карти. Буде сум за жертвами. І треба берегти дітей, бо це дитяча карта, а також якихось людей, які там не постійно перебувають, ну, якби не місцеві жителі, але там знаходяться. Треба берегти. Ще що зробить ворог найближчими днями? Тройка мечів. Буде лупити куди попало. Тобто навіть неприцільно вести. Наганяти страх і жах на місто. І це буде повторюватися і повторюватися. Що треба зробити, щоб покращити ситуацію? Там. Треба обрізати, щось обрізати треба. Так, треба, ну, зрозуміло, я кажу обрізати, і мах випадає, це треба посилення, систематизацію засобів П П О. Збивати їх треба ще над, над морем, ось показують. Ось. Чи зможуть це зробити? Так, зусилля є. Робиться все, що можливо на даний момент. Особливо, особливо в районі порта, але все одно ситуація вибухонебезпечна і неконтрольована. Ну, нас очікує у, у цій ситуації <clears throat> припинення обстрілу порту. Все-таки випадає, буде зроблено. Тут військові роблять все, все максимально можливе по картах цих, що можна. Так, ну запитаємо давайте, коли реально припиняться е, обстріли Ізмаїла і тої території. Так. Е, п'ять днів, десять днів, п'ятнадцять днів, двадцять днів, двадцять п'ять, тридцять, пізніше.
десять днів. Ось посилення кордонів відбувається. п'ятнадцять днів прийде до завершення ця, ця ситуація. Е, так, двадцять днів, двадцять п'ять, тридцять. Місяць ще треба точно, про-, ну, якби, дивіться, як розказують карти. Ще п'ять днів вони будуть працювати над цим. Так? Хоча і наші не сидять, склавши ру-, руки, і посилюють майстерність. Ч-, через десять днів е, буде, е, якби кордони е, оцієї території будуть охоронятися. І збиття буде йти за межами, за межами цієї території. Бо через п'ятнадцять днів е, мир, тобто купірування цієї ситуації. Дивіться, що далі. Оце падло бункерне, ну, його гін-, ганці і таке інше буде виходити на перемовини. Ну, це ж ясно, що вони б'ють по цьому порту за, через цю зернову угоду. І от після цього, що домовляться про щось, е, наступить сонце, тобто апогей, кінець, ну, е, виздоровлення, оздоровлення ситуації. Що буде пізніше? Дев'ятка кубків перевернулася, ситуація там змінюється і куди вона рухається. Ну, там йде посилення, посилення йде, гарно йде посилення П П О, це припинить обстріли, але, але ж отут і буде оця зернова угода, що підуть, ніби як зможуть рухатися кораблі і таке інше. Значить, оте падло кремлівське, воно вийде на якусь ініціативу, на якусь домовленість. Да, тут два королі випадає, може за посередництва знову таки Ердогана, чи там іще когось. Ну, а до того моменту, просто в якому стані опиниться порт Ізмаїльський. Значить, ми зараз візьмемо карту, який він був до цих інтенсивних обстрілів, які ще почалися у середині серпня, і в якому стані він буде на момент закінчення цих обстрілів. Зруйнований буде. Він і був дияволом, ну він то функціонував, і перевалка там була, і дуже інтенсивно працював. Да, правильно все. Правильно. Зруйнований буде. Наслідок терористичних оцих атак. Чи можна буде його відновити? Так, можна буде. Можна. За певний час його можна буде привести в прийнятний стан. Ну, я візьму пораду самим містянам. Ну, тобто тим людям, які живуть на цій території. Порада, яка вам буде.
Ну, звісно, е, ситуація ваша виправити, виправиться на краще, бо випадає імператриця. І от е, що вам радять? Е, Допомога вам іде. Тобто ця ситуація скоро завершиться. Тримайте себе в руках, ніби. Ну, е, звісно, бережіть свої сім'ї. Не знаю, що там з, з укриттями в Рені, наскільки я е, читала, там взагалі немає, як та правило, укриттів, бо це катакомби. Ну, треба берегти свої сім'ї, свої домівки вам, дітей. Знову акцент іде на дітей. Будьте уважні до дітей. Да. Тут е, які, е, якісь такі не- неприємні звістки. От е, оцей розклад, значить, я зробила до кінця вересня і трохи більше. Якісь не, не- негативні звістки щодо дітей можуть нам прийти. Школи там. І все таке, будьте уважні, ді- дитячі садки, нач- учбові заклади. Так, друзі, дякую я за- вам за увагу. Трохи ще вам треба потерпіти, шановні бесарабці, так же, це Бесарабія. Е, Скоро ця ситуація має, ну, відносно скоро виправитися на краще. Хоча руйнації, звісно, показали.